Долю скандальної ділянки вирішать згодом. У Господарському суді Львівської області відбулося чергове підготовче засідання у скандальній справі щодо забудови на вулиці Котляревського. Місцеві мешканці просять не допустити будівництва житлового будинку товариством з обмеженою відповідальністю «Вестгруп Капітал» на їхній прибудинковій території. Конфлікт триває понад десять років. На місці, де зараз розташовані закинуті гаражі, планують збудувати житловий комплекс, а львівські депутати у дві тисячі двадцять третьому році відвели під це будівництво відповідну ділянку. Прокуратура вимагає скасувати ухвалу міськради про передачу землі, а також визнати недійсним договір оренди. Та у день засідання представники компанії власника ДЗОВ «Вестгруп Капітал» подали нові докази у справі, зокрема результати експертиз. Через це інші учасники процесу не мали змоги ознайомитися з матеріалами завчасно, хоч і наполягали на переході до розгляду справи по суті. Втім, суд вирішив призначити ще одне підготовче засідання. Воно відбудеться вже у вересні.
Шановні учасники, я розумію, кожен е, висловлює свою позицію, відповідно підтримує її. Будь ласка, з повагою один до одного і якомога просто швидше надавайте свої додаткові пояснення, чи заперечення, чи інші додаткові докази, які вважаєте, що маєте намір додати. Будь ласка, з повагою, я вас дуже прошу.
Зрозуміло, що це ніякі не є нові докази стосовно проведеної експертизи. Це ще один крок до затягування процесу судового, до того відтягнути, щоб суд не приймав рішення по суті. Тільки так я то оцінюю.
Львівська міська рада в цьому процесі повністю є на стороні мешканців. У нас було виїзне засідання виконавчого комітету, яке очолив львівський міський голова. Були також мешканці, були представники від забудовника, і на виїзному засіданні виконавчого комітету представники міста, виконавчий комітет одноголосно проголосували за те, що позиція міста має бути такою, як і позиція мешканців. Було дано відповідне доручення юридичному департаменту сформулювати позицію міста, і, власне, цю позицію міста ми відстоюємо сьогодні в суді.